Ну, знаєте, у нас було свято. І є свято, і воно продовжується. Це День вишиванки. Це день, який був заснований в 2004 році Лесею Воронюк. Вона наша чернівчанка. І таке їй дав Бог відкриття, я так вірю. В неї в родні вона зібрала 300 вишиванок і відкрила в Чернівцях музей вишиванок. І з цього часу вся Україна почала святкувати День вишиванки. Так що це вийшло з наших Чернівців. Так, і у нас є така хороша гордість. Але знаєте, я думаю, що це не тільки якийсь костюм. Нам треба це надіти на нашу душу. Не тільки на тіло, але й на нашу душу. Тому що це є наш символ нашої ідентичності. Знаєте, Бог ніколи не створив нас всіх совєтським чоловіком. Я виросла в такій середі, де не було національності, але якщо вони навіть були, то вони були якось стерті. І видвигалась ідея, що нова людина – це радянська людина. І знаєте, я думаю, що Бог проти цього, тому що Бог дав пределы обітання нашого, кожної нації, і дав нам оце індивідуальне, щось таке індивідуальне, щоб виражало би нашу долю, нашу гідність і то, що є внутрі нас, кожного із нас. І тому, одягаючи вишиванку, хай би ми одягали дійсно, що ми українці, що це нам дав Господь, що пределы нашого обітання дав Господь. І той, хто нарушає ці пределы, буде відповідати перед Господом. Тому будемо носити її з гідністю і будемо рахувати себе українцями. Ми і є українці, розумієте? Я тільки тут, вибачте, в Чернівцях, за 40 років я зрозуміла, що хоча в мені і три крові, одна українська, одна молдавська і одна російська, але я себе ідентифіцирую як українку, тому що це народ гідний волі, честі перед Господом і стремлення до миру. Це мирний народ. Батьківська вишиванка. Нехай до серця лине вишиванка, як зоря світла на подвір'я ранку. Хай квітнуть у стіжках волошки, маки, Надія до життя, душі ознаки. Нехай палають вони вогниками крові. О, Україна, то ціна твоєї любові. Хай рясно зацвітуть на ній троянди, одягнуться сини твої у правду, в сорочку світлу зодягни сьогодні долю. Хай сходить соняшником в неба твоя воля, нехай наповняться твої камори миром, пшеницею жнива та солов'їним співом. Хай буде мрія на добро завжди крилата, хай буде щедрістю душа твоя багата, добробут Божий хай у щедрості прибуде, хай на добро багаті будуть люди, хай Бог гаптує долі візерунок, життя та щастя, радості дарунок, що вправді зацвіла країна мати, щоб більше не згадала сумувати. Батьківська вишиванка серцю мила, в душі навіки, назавжди гніздечко звила.